Живи Вкраїна, Живи Вкраїна, вір у майбуття, дола згоди, прикрощі і зради. Хай віри промінь дасть тобі життя, заб'ється серцем чесної громади. Живи, Вкраїно, квіт невеличавий, з тобою вірні дочки і сини. Летить як голуб, гордість, честь і слава, калини світом хрещені вони. Живи Вкраїна, зраду, як прощати. Народу голос, він як дзвін, живи, прийшла пора ганебний жах здолати, і ти сьогодні ось стороне стій. Живи, Вкраїна, землю наша рідна, принижень, годі і страху тобі. Твоєму з пшеницями видно, як твоя воля дістається в боротьбі. Хай зійде сонце вранішно і мирно, ти волелюбна, ти моя сім'я. Живи вкраїна, ти живи вкраїно! Хай буде доля як ясна зоря.